сьомого березня був страшний для міста Суми день, тоді, коли були авіаудари і авіанальоти, в результаті яких постраждала двадцять одна сім'я в місті Суми і були зруйновані вщент дома. Але навіть тоді у мене особисто не було бажання виїхати з міста. У мене просто було таке відчуття, що я потрібна в місті Суми, я потрібна тут для того, щоб допомагати іншим. І в центрі соціальних служб тут почали роздавати гуманітарну допомогу, надавати першу психологічну допомогу, тобто заспокоїти спочатку. Важливість в тому, щоб сформувати в суспільстві неприпустимість до поняття насильства. Говорити про те, що насильство – це ганебне явище, якого у нас бути не може. Щоб отой міф «б'є, значить любить», у нас його не було.
Потрібно донести людям, що насильство в сім'ї, фізичне, психологічне, економічне, воно травмує кожного з членів сім'ї не менше, ніж війна.
І головне сказати і підтримати тих жінок чи чоловіків, які страждають від насильства, і сказати їм, що будь-яке насильство – це не вина постраждалого, це абсолютна вина кривдника, яка повинна бути покарана. Для того, щоб змінити ситуацію в родині, це повинна бути не одна зустріч. Ми повинні бути там декілька разів і надавати таку повне соціальне супроводження. Можна виїжджати до сім'ї, можна запрошувати їх до нас, можна консультувати по телефону. Тобто це всі ті методи, які ми використовуємо в роботі мобільної бригади.
Найяскравіший випадок, коли жінка прийшла до нашого спеціаліста, до психолога, і принесла їй квітку. І говорить про те, що ви мені допомогли змінити своє рішення. Це вам, щоб вам було приємно.
Робота дає задоволення від того, що ти бачиш, як змінюється настрій людей і е, як змінюється їхня поведінка в кращий бік.